дванадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі в випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Будівлі краєзнавчого музею та учбового ліцею пошкоджені внаслідок нічних обстрілів у Донецьку. Про це повідомляє сайт мерії. Найбільших ушкоджень зазнали Ворошилівський та Куйбишевський райони. На ранок посилилися обстріли також у Ленінському та Київському. Там зруйновано чимало житлових будинків. Про жертви серед населення поки інформації немає. У Макіївці терористи обстріляли виправну колонію. Четверо ув'язнених загинули та восьмеро поранені. Про це повідомляє Укрінформ. У пенітенціарній службі зазначили, що двоє засуджених загинули на місці, інші вже в лікарні. Відомостей про жертви серед працівників пенітенціарної служби наразі немає. Сили АТО розпочали зачистку п'яти населених пунктів на Донбасі. Це Іллірія, Станично-Луганське, Мало-Ніколаївка, що на Луганщині, та селища Ясенівка і Землянка в Донецькій області. Продовжується оборона Хрящуватого та Новосвітлівки, повідомляє прес-центр АТО. Крім того, українські військові знищили дві установки «Град», три танки та дві бойові машини десанту терористів. Натомість бойовики продовжують обстрілювати армійців, зокрема із території Росії. Цієї ночі з-за кордону позиції сил АТО обстріляли дев'ять разів. ДНРівці погрожують збивати безпілотники О Б С Є. Так зване Міністерство оборони самопроголошеної республіки оприлюднило заяву про те, що бойовики не будуть розбиратися, чий саме апарат літає над їх позиціями, та знищать будь-який помічений безпілотний літак. Нагадаю, раніше в О Б С Є розповіли про плани протягом найближчих тижнів отримати нові безпілотники на допомогу спостерігачам, які збирають інформацію на сході України. У мережі з'явилися докази присутності російської техніки на озброєнні терористів. Фотографії захопленої у Лутугинському районі Б М П вказують, що бойова машина належить першій роті Псковської десантної дивізії. Окрім російського маркування на Б М П, під час обшуку військові виявили також бортові журнали, паспорт громадянина Російської Федерації та статут повітряно-десантних військ Росії. Гаряча лінія для тих, хто хоче захищати батьківщину. Міністерство оборони відповідатиме на питання про вступ на службу в армії телефоном. Про це повідомив очільник відомства Валерій Гелетей. За його словами, добровольців зараз багато, а впровадження спеціальної гарячої лінії допоможе зекономити час і працівникам військкоматів, і майбутнім захисникам вітчизни. За перший день тестової роботи диспетчери зареєстрували понад сімдесят охочих вступити на службу в Збройні сили.
У Кабміні на одного міністра менше. У відставку подав голова Міністерства економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета. У Фейсбук Шеремета написав, що заяву на звільнення написав напередодні, бо замість війни з минулою системою хоче зосередитись на майбутньому. Пізніше Шеремета заявив журналістам, що з ним не погодили кандидатуру нового торгового представника України, затверджену на засіданні Кабміну. Нагадаю, Павло Шеремета працював міністром економрозвитку з двадцять сьомого лютого.
Якщо керівник нав'язує заступника, то я не зовсім розумію, на що тоді цей інший керівник. І я сказав, я готовий обговорювати кандидатуру Валерія Тезіча. Ну, це потужна кандидатура, сумнівів немає. Але я не погоджуюся, що це єдина кандидатура в країні. Власне кажучи, я думаю, що у нас, я вже не буду, я не юрист, але у нас мав би бути конкурс на державні посади.
Національний банк України зобов'язав експортерів продавати всю виручену ними валюту. Раніше передбачався обов'язковий продаж на міжбанку лише половини грошей. У постанові ен бе у зазначається, що рішення набуває чинності від сьогодні і діятиме протягом трьох місяців. Попри санкції Є С, бізнес Сергія Курченка в Німеччині продовжує процвітати. Натомість розслідування кримінальної справи про відмивання грошей затягується. Жодних активів одіозного бізнесмена у Ф Р Н не заморожено. Про це повідомляє Deutsche Welle. За інформацією видання, зокрема, продовжує працювати куплена торік компанією Курченка мережа газових автозаправок. Відкриваються нові А З С, фірма запустила оновлений сайт. Зазначається, що за звичною для себе схемою младоолігарх оформив свої активи у Німеччині та підставних осіб на підставних осіб та підставної компанії, що управляється одним з міжнародних трастів. Ангела Меркель їде до Києва на особисте запрошення Петра Порошенка. Це буде її перший візит до України. Про очікування від цієї зустрічі далі кореспондент Deutsche Welle Наталія Неділько.
У Києві канцлерка Німеччини Ангела Меркель проведе зустрічі із президентом України Петром Порошенком. Заплановано також її розмову із українським прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком.
Украина благодарит Германию за большую поддержку в условиях кризиса. После саммита Большой Семерки в Брюсселе новоизбранный украинский президент Петр Порошенко отправился в Берлин на двустороннюю встречу с немецким канцлером Ангелой Меркель.
А, звісно, на зустрічах у Києві йтиметься про нинішню ситуацію в Україні і можливості припинення кровопролиття на Донбасі.
Они в очередной раз подтвердили, что их позиция, а также потому, что, избрав его на пост президента, украинцы продемонстрировали стремление к более тесному сближению.
А канцлерка Німеччини багато разів говорила про це у телефонних розмовах і з українським президентом Петром Порошенком, і з його російським колегою Володимиром Путіним.
Петр Порошенко принять участие в торжествах по случаю годовщины высадки войск союзников в Нормандии, наряду с Владимиром Путиным, Бараком Обамой, Франсуа Олландом и лидерами других государств.
Вона неодноразово закликала президента Росії вплинути на сепаратистів на сході України, докласти зусиль для припинення потоку зброї і бойовиків через російсько-український кордон, а також попереджала про наслідки. Під час майбутніх переговорів Меркель у Києві, як повідомив її речник, йтиметься про конкретні можливості підтримки України. Але якихось подробиць стосовно того, про які саме конкретні можливості йдеться, поки що немає.
Як уже відомо, питання надання Україні якоїсь військової допомоги наразі у Берліні не розглядається. Принаймні поки що. Адже віру у можливості дипломатії у Німеччині поки що остаточно не втрачено. Так, наприклад, німецький міністр закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр напередодні сказав, що відчув зміни у підходах обох сторін конфлікту України та Росії після зустрічі міністрів, яка відбулася у неділю у Берліні за посередництва Німеччини. На думку Штайнмаєра, дати шанс дипломатії після фази санкцій є правильним. У цьому зв'язку певні сподівання покладаються і на майбутню зустріч президентів України і Росії, яка відбудеться наступного тижня у Мінську.
Чотири вантажівки з російською гуманітарною допомогою знаходяться у транзитній зоні пункту пропуску Донецьк. Після тижня простою під кордоном перші машини перетнули українсько-російську межу. Про це заявив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Він також додав, що сьогодні митники та прикордонники почнуть огляд та оформлення вантажу. Нагадаю, загалом Росія доправила на схід двісті вісімдесят вантажівок із гуманітаркою. Усі вони проходитимуть ретельну перевірку і лише після цього перетинатимуть кордон України. У Ліберії обстріляли людей, які намагалися залишити район, заражений вірусом Ебола. Поранення отримали чотири людини, в тому числі одна дитина. Акції протесту почалися напередодні після того, як влада вирішила заблокувати дороги, що ведуть в район Вестпойнт. Там запровадили карантин для запобігання поширення лихоманки. Правоохоронці звели барикади зі столів, стільців і колючого дроту. Місцеві жителі вимагали від поліцейських випустити їх за межі огороженої території, але отримали відмову. сімнадцятого серпня на медичний ізолятор Вестпойнт було скоєно напад. У результаті з лікарні втекли заражені лихоманкою Ебола пацієнти. Однак невдовзі їх таки повернули назад до шпиталю. Нагадаю, від лихоманки Ебола в Африці вже загинули понад тисяча триста людей. Новим прем'єр-міністром Таїланду обрали генерала Праюта Чаноча. Він набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів у парламенті і був єдиним кандидатом на цю посаду. Вибори транслювали в прямому ефірі на державному каналі. Призначення на посаду прем'єра має ще пройти формальну процедуру затвердження королем Таїланду. Нагадаю, попередній очільник уряду Інглак Чинават була змушена піти з посади через масові акції протестів, які тривали в країні більше семи місяців. У Москві закрили чотири ресторани «Макдональдс». Під час перевірки Роспоживнагляд виявив численні санітарні недоліки і вже відкрив справу про адміністративні правопорушення, які невдовзі передадуть до суду. Представники «Макдональдс» заявили, що вивчають суть претензій Роспоживнагляду і незабаром визначать, визначаться із діями, необхідними для якнайшвидшого відновлення роботи ресторанів.
Українців із Днем Незалежності привітала президент Литви Даля Грибаускайте. Побажала, щоб до України найближчим часом повернувся мир, а українцям – єдності. І також мирного неба над головою.
Від імені усього литовського народу ще раз вітаю вас. Нехай в Україну якнайшвидше повернеться мир. Дорогі українці, вітаю вас із Днем Незалежності. Слава Україні!
Величезний герб України з поминальних лампадок. У Полтаві волонтери у такий патріотичний спосіб вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Подробиці далі.
На цьому місці навпроти облдержадміністрації ще півроку тому стояв Полтавський Євромайдан. Нині тут знак у пам'ять про загиблих в Києві учасників Революції Гідності. Тризуб, викладений з лампадок.
У нас виникла ідея вшанувати пам'ять Небесної Сотні і викласти символіку державну, це герб України. І тому вранці з волонтерами ми зібралися рано і білою крейдою накреслили силует нашого державного гербу, щоб сьогодні ввечері усі небайдужі полтавці змогли викласти лампадки.
На створення гербу довжиною у сорок і завширшки в двадцять метрів пішла понад тисяча лампадок. Витвір міг би претендувати на рекорд, утім організатори акції цим не переймаються. Кажуть, зібралися не фіксувати досягнення, а вшанувати пам'ять майданівців та тих, хто загинув на Сході.
Багато людей гине, і ми хочемо, щоб єдина Україна була, щоб люди бачили, що ми цілісна, єдина, соборна Україна, і хай народ бачить, що ми українці щирі, відверті, і хочемо, щоб вже на кінець закінчилася ця війна, щоб люди були щасливі над тим мирним небом.
Подія, яка відбувається сьогодні в Полтаві, насправді дуже значуща, тому що нам потрібно пам'ятати про цих людей, які віддали життя за нашу батьківщину, за те, щоб наш народ і молодь наша, і майбутнє наше було зовсім іншим. І е, такі заходи потрібно робити постійно, традиційно і регулярно.
Учасники акції пом'янули усіх, хто помер за Україну хвилиною мовчання. А у Свято-Успенському соборі Полтави у цей же час відслужили літургію за загиблими. Анастасія Бубкова, ТВі.
Поети, музиканти, художники та кінорежисери збирають кошти для підтримки українських військових та політичних в'язнів. Як долучитися до благодійної акції, дізнавалися наші кореспонденти.
Щоб підтримати армію, музиканти відмовились від гонорарів, художники від грошей за свої роботи, а видавці від виручки за продані книжки. На благодійних акціях можна почути і вірші відомих поетів у авторському виконанні.
Я буду читати вірші, які я писав у двадцять років. Тоді був Афган. Мені погрожували виключити з університету і направити в Афганістан. І я тоді писав і читаю вірші, і вони за світовідчуттям подібні, як тепер. Тільки ти знаєш, що ти стоїш тепер за свою землю.
Зараз не пишеться, але думки про людей, які віддають за нас життя, постійно в голові. Треба або їхати туди, або тут робити таке, що реально може допомогти Україні і цим бідним хлопцям, які там зараз.
Ще вранці організатори благодійної акції «Жити» мали лише ідею зібрати кошти для українських військових. Того ж дня підрахували, за вечір зібрали майже десять з половиною тисяч гривень.
Если были люди, которым, э, которым это все передается, которым идет эта помощь, то им бы от нашей музыки, конечно, это хорошо <laughs> сыграть надо, легче бы стало, и они бы немножко получили такую радость, но а так идет только материальная помощь.
Ще одну благодійну акцію на підтримку українського режисера Олега Сенцова планують провести українські кінопродюсери. Частину коштів від проданих квитків під час фестивалю «Тиждень українського кіно» організатори передадуть родині Олега. Зараз він перебуває у московській в'язниці як підозрюваний у тероризмі. Російський адвокат коштує йому тридцять дві тисячі гривень на місяць.
Украинского зрителя, который заинтересован увидеть хорошее, качественное украинское кино на очень актуальные а, темы, которые сейчас а, важны. Как бы украинский зритель также может поддержать Олега и прийти с третьего по девятое сентября в кинотеатр «Кинопанорама» для того, чтобы посмотреть девять украинских фильмов.
А вже у четвер із благодійним концертом перед бійцями сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади у зоні АТО виступить співак Святослав Вакарчук зі своїм гуртом «Океан Ельзи». Зі слів військових, найбільш символічною для них стала пісня «Я не здамся без бою». Олена Опанасенко, Зорян Бень, ТВі.
І поки це всі новини, я нагадую, далі в ефірі телеканалу ТВі «Блогосфера» із Сергієм Руденко. Буде цікаво, не пропустіть. Я ж прощаюся з вами до тринадцятої години. Гарного і, головне, мирного вам дня. До зустрічі.